Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, велике дякуємо вам за ваші коментарі, <coughs> за ваші підписки. <coughs> Ой. А сьогодні кашлюю, бо столярної витяжки нема. Працював саме в столярній. А зараз хочу зняти таке відео, що багато коментарів мені пішло по поводу того, що я ярий такий противник сухого корму. <coughs> Хочу внести ясність, що я не ярий противник сухого корму. Да, мені на руку. О, и помощник как раз поможет. Поможна и викидати? Не колупай опять носа мені. <laughs> Я хочу внести ясність. Я не ярий противник сухого корму і не пропагандист вареного корму. Я казав у відео, що кому як зручніше, тому те й хай так і годує. Просто що мені набагато проще, вигідніше годувати вареним кормом. Хоча ось бачите, що воно.
На ручки возьми мене.
Хоч сухий корм йому, хоч варений, взяло, зараза, корито перевернуло.
Мам, на ручки.
У кожного є,
Я мене на ручки возьму.
кожному є вигода, як вигідніше, так і вигідніше. Подивіться.
Подивись.
Я тебе хрюкну зараз, якраз в жизни хрюкну.
Мам, та на ручки возьми.
Багато спор іде в тим, що буйно я дроблю, б'ю. Ну, скажу вам, що переварюється як. Ось вам наглядний примір. Ось викидаю говно свиняче, щоб не казали. Зерна нема в їм. Все воно переварюється. Тому що я не запарюю, я варю, як вам казав. А чого мені вигідній? Отцепись. А, поручний. А, хоч верхи катай. Мені вигідно набагато варити, ніж давати сухий корм. Ну, по-перше, я топлю піч. Як ви всі знаєте, я вам показував свою піч, а не бій. Не рохкай, тікай. Топлю піч. В печі я грію своїй худобі воду. Грію худобі воду, у мене горять дрова. Горять дрова гріть просто для того, щоб одну воду, теж самі розумієте, не раціонально і не корисно.
А так я заразом грію воду і варю. Мельницю ви мою бачили. Щоб тою мельницею змолоть, ну, такі мельниці майже в кожного. Я думаю, що в кожного. Щоб купити хорошу мельницю, таку, щоб є добре швидко, вона коштує в районі 50-30 тисяч. Платити такі гроші, самі розумієте, це великі гроші, щоб платити, щоб молоть на двох свиней, віддавати 50 тисяч за мельницю. А, дивіться, ще. Помагає теж. А змолоть дрібно тою мельницею, щоб на потируху. Це треба мішок молоть десь годину. Годину молоть, це і по часу вилітає сильно доволі часу. І самі знаєте, скільки зараз коштує електроенергія. Тим паче, що її кажуть, що вона подорожчає. Тоже є плюс у тому. Я зварив його, побив, я самі бачили, що за який час я змолов. Ну, скільки ми потратили щось, ну, будемо вважати мішок, хвилин 15. Ну, хвилин 15 пошло. Води я грію доволі. Грію води, у мене розход великий йде води, тому що я коров теплою водою пою, все. Це виходить, на день у мене йде 80 літрів теплої води. Так і так мені її треба гріти. Скільки це у мене всього йде дров. Мою хатку. Це ось дров, це колонців. Це мені хватить <coughs> на півтора рази. Це я з запасом приніс. Ну, таких ось колонців. Мені 8-9 колонців. Це мені хватає зварити 4 чугуна свиням і нагріти 80 літрів води. Зараз я ось витопив піч. У мене зараз у печі гріється 80, 40 літрів води і гріється 8 літрів сироватки свиням. Це все вечором я приходжу, воно в мене все розходиться. На утро я зразу ставлю варитися свиням і ставлю 20 літрів води і ставлю сироватки свиням. Утром я приходжу, я ті 20 літрів води, я ось узяв, наготовив ось пила, тут отрубі, шалупайки, макуха, в теплій воді все розмішалось, росте. Назад ставлю 20 літрів опять води, це мені хватає коровам, щоб напоїти корову теплою водою розмішати. Раціональний расход? Раціональний. Бойлером нагреть 80 літрів води, самі порахуйте, скільки треба заплатити за світ. Я 5 днів покористувався, так я це тільки брав пойло мішати. Так я за місяць заплатив 1500 за світ тільки. Тут 8-9 колонців. Раціонально? Раціонально. Того мені і вигідніше варити. Наскільки йде економія? Я ж кажу, саме бачите, ось при видному зерна, що мені казали, що був коментар по поводу того, що чим дрібніше, тим лучше. Я написав, що макарони ж, самі знаєте, макарони не кришить. Мені прийшов коментар, що макарони зроблені з муки. Ну, мене ж теж ж милите, і варене. Я скажу, що ось вам, що ну нема зерна, все воно переварено. Принеси зараз діду вилки. Принеси вилки. Так що я ж кажу, що я не сторонник ні вареного, ні сухого корму. Я сторонник того, кому наскільки як вигідніше. Писав був коментар по поводу, що овсом не годують свиней, а ячменем. Все згоден, що ячмінь набагато краще свиням. Ну, у нас його це дуже проблематично знайти. Його майже зовсім не сіють нігде, а де сіють, так він стоїть такі є ціни. Тому ми і викручуємося як можемо. Чим можемо, тим і годуємо. Я скажу, що в прошлому році у нас було дуже багато сильно кукурузи, якої можна було купити і купити. В прошлому році її було кукурузи настільки багато, що її до нового врожаю не розпродали, і ми брали її по гривню 50. Так що було набагато вигідніше. Ми не мали проблем, я її купив майже мов, тонн 5 за весь час. Вигідно було? Вигідно, тому що вона була дешева. В цьому році мені вдалося знайти саме дешевший корм. Ну, у мене свій овес був. Я розказував, що доволі овса з'їла Сашка. Тому довелося їй купити чимало овса. Саме дешевше, що я змог знайти, це був овес, який ми купляли по 7 гривень. Це було саме дешевше. На даний момент, наскільки я знаю, що у нас пшениця коштує від 9,50 до 10 гривень за кілограм. А мішок, якщо брати по 10 гривень, це 500 гривень мішок. А що з мішка? Чим нагодуєш?
Идем.
А сухим кормом. А якщо зварити, то з мішка виходить майже два мішка. Тому що вона розпарюється.
У мене знайомі є, багато знайомих, які займаються картошкою. У нас наш край, це наша місцевість, тут на більш займаються багато хто садить картошку. Садить картошку гектарами. Картошку, самі розумієте, що буйную продав, а дробна остається доволі. І вони же держать і свиней. Картошку треба варити. Варить, свиней держать, тримають побагато. А є хто сухим кормом годує. Те, що навіть в нашій місцевості взяти це, є різні, є сухі, є хто сухим кормом годує, хто вареним, кому наскільки вигідно. Якщо є така можливість, що доволі посіяного, доволі зерна є, то да, і тримаєш багато свиней, то можна сказати, що це вигідніше сухим кормом годувати. Хоча, як розібратися, так чи вигодувати свиню в цьому році, якщо в тебе є зерно, чи продати, так що вигідніше. Якщо така ціна на зерно, так вигідніше продати зерна і не тягатися ні з сухим кормом, ні з соломою, ні з гноєм. Залишить для себе пару штук, да і все. Так що, я ж кажу, що це дуже таке питання, кому як вигідно.
Мама,
Зараз уже я знаю, що багато людей переходить на сухі харчі.
идем пішов.
Ну, я не знаю, я гардую по старинці. Можна сказати, що ось залишиться там суп, борщ залишився. Ну куди його? Викидати на гной виливати. Якась. Краще дати свинці, кабанчику, вона з'їсть. Колись наші батьки, та люди мого покоління, трохи старші, знають, що раніше нічого не викидали, ні борщів, ні супів, а все віддавали свиням.
Мам, ну чому?
Навіть до того доходило, що годували свиней салом свинячим. І таке було. Так що тут сказати, що сторонник я чи не сторонник, такого сказати я не можу. Я просто, бачите, мені треба і води нагріти, мені треба і всього. У мене є можливість просто варити. Варити і. А в кого нема такої можливості? Йому, ну бачите, Щоб сказати по... Даже взять вкусові якості. Що, а що ж кажуть, отличается сильно. Ну, є. Смотря, воно вообще отличается, чим і як годувати. Хто як не годує, як не возьми, воно отличится по-любому. І м'ясо, і сало вкус. Воно... Тут уже я даже не можу сказати по цьому поводу нічого. Кому? Ну, це в мене создання, це травневий. Це ми в травні місяці брали. В травні?
Наче.
Наче в травні брали. Це ось. Брали ми його місячний. Одно, що я скажу вам, що не знаю, дивлячись інтернет і все, я сам не пробував, а чуючи розкази, що на сухих харчах трохи швидше ростуть. Ми не торопимося. Хай росте своїм ходом. Це такий круглий кабанчик. Темпи росту. Ось ми, хто слідкує за нами, ми з Олею та з Льошею перестилали у цього кабана пил. Так що, хто може, зайдіть на те відео, подивіться, скільки тут пройшло время. Місяць, два пройшло чи ні?
Десь так.
Ну, як ми перестилали пил у цього кабана, який він був кабанчик маленький. За цей час ось що з його вже вийшло. Так що, я ж кажу, що не використовуємо, я ж казав, ніяких ні преміксів, нічого. Ну не думайте, що я чи пропагандист якого там сухого, сирого корму. Годуйте, ростіть, кому як подобається. І не прислухайтесь ні до кого. Просто, я ж кажу, що мені писали, я зняв відео. Мог кому хто вирішить так спробувати. Де, ну я пробував сухим кормом годувати. Ну, пробували ми. Не сподобалось нам. Що чесно, нам не сподобалось. Нам більше так. А так і ще хочу за вашої поради. У мене вже нема, я вдома сам ріжу свиней. Ну, до того дійшло, що я вже не подужаю його не завалити нічого. І хочу я купити паралізатор. Хто знає, хто користується, будь ласка, напишіть, порекомендуйте. Бо вже треба скоро буде різати, а я вагаюсь, не знаю, який мені купити. Так що, хто має таке приспособлення, хто користувався, будь ласка, напишіть. Буду дуже вам вдячний за це. А так, Тримайте свинок, не лінуйтеся, тому що ми ось захотіли були поїхати свіженького купити. Поїхали, купили, винесли два кульочка. Наскільки там?
1100.
Ну, на 1100. Вже й бачить нічого. А вже як заріжеш своє, яке воно не є, да положиш у морозилку, так трохи і приятніше дивитися. Так що таке наше відео. Прохання моє насчет пульверизатора, хочу дослухатись до вас. Кажу, Фу, паралізатора.
Паралізатора.
А так, будемо завершувати відео, бо хлопцю щось сьогодні не йметься. Всім мирного неба, займайтесь хазяйством, і хай у вашому домі буде завжди злагода і мир. До наступних зустрічей.